Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, я купив на сьогодні ось такі цукерки. Mini Yum Assorted Chewy Candy. Коротше, в Аврорі були такі цукерки. Знаю, зараз знову, бо то мені були писали, коли я їв оті цукерки веселкові, ті жувачка ота така, що ми їли з вами <laughs> веселкова та з пандою, що типа ти написала мені були, що типа як мала дитина, бо то типа, знаєте, солодощі. І це знову можуть написати, що знову як мала дитина. Ну я просто люблю поїсти всяке солодке, а солодке типу відноситься до дитячого, то і вони вже, знаєте, пристають і пишуть всякий негатив, не розуміючи, що <clears throat> просто люблю поїсти на камеру. Так. Тому такі справи. <coughs> Давайте попробуємо ці цукерки від 0 до 10. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Ну, стій, а перекладу нема? Та є вроді. Бачите, є. Mini Yum, mini Yum Mix, жувальна. Жувальні цю. Ні, жувальні цукерки, керки, керки. Так, ось такі. Бо тут пише жувальна цукерка, це жувальні цукерки. Добре, давайте їсти, бо то довго буде ролик, будемо довго жувати. Ну нічого, пожуємо. <clears throat> Думаю, нормально. Що мені тут все заважає? Тут тісно на цій кухні, розумієте? Так, у вас отако. Так, добре, поїхали жувати. Так, аби, знаєте, все було видно. Так. Так, добре, починаємо. Угу. Я все висипав. Так. Я все висипав. Ось такі цукерки. Добре, поїхали поїмо. Я взагалі-то не хотів це брати. Це 40 чимось гривень бере. Коштує. Але я не хотів це брати, не хочу дуже багато солодкого їсти, але вже взяв. Попробуємо, ну. Угу. <clears throat> Це смак кавуна. Кавун, полуниця, апельсин, кока-кола ще є.
Ну, поставлю 9 балів. Ну, бачите, багатенько їх. Цих цукерок. Та, будемо їсти. Та. О, давайте Кока-Колу спробуємо. Йой, все це прилипає. Поставимо також 9. Кока-Колі. Тут взагалі напів цукерка кавун. Наступний у нас смак полуниця. Поїхали. Чи буде десятка? Чи буде дев'ятка? Зараз перевіримо. То, що вони липнуть, ці цукерки. <clears throat> Полуниця більш така ніжна. Угу. Поставимо 9 з плюсом. Так. Наступний смак яблуко. Поїхали поїмо. Тут якийсь лев намальований. Так. Яблуко, давайте зацінимо.
Яблуко 8. Щось задуже попало. Наступний смак вишня. Давайте попробуємо. <clears throat> Захлебнувся цукерками. <laughs> Так, вишня. Слоник. Вишня краще за полуницю. Що, десятку ставити, не знаю. Поки що десятка, не знаю. Далі йдуть уже повторки. А Кока-Кола тут лише одна була. Хе, більше Кока-Колу не дали, одну цукерку дали. Прикиньте. Далі тут все повторки йдуть. Да. Тут взагалі лише половина цукерки. Кавун 9. Угу. Давайте по одному смаку на YouTube Short відкладемо. Яблуко.
Кавун. Вишня. Полуниця тут лише одна. Ну, полуницю ще лишимо. Ну, поки що немає. Так, добре. Поїхали полуницю зараз їмо, бо на YouTube Short не буде. Тут не вийде. Я хотів ще Кока-Колу попробувати. Ні, вони не додали, придурки. Поїхали яблуко. Глотнув. Так. Кавун.
Так як немає полуниці, що ще додаємо? М? На YouTube Short. Люблю Кока-Колу, але мені не дали. Дали один раз і все. Вони, знаєте, рандомно. Собі запхали в пачку і навіть не порахували, скільки смаків вони додали, скільки взагалі один смак і не додали. Та. Полуницю лише дві. Це самі топові Кока-Кола полуниця, яку би я їв. Два додали. Полуницю два смаки, Кока-Колу один смаки, все решта яблуко таке. Ну, кавун теж добре, але. Могли би більше додати. Це відео буде довго, бо ми довго жуємо. Відкривати не дуже зручно.
Не знаю, у нас ще раз, два. Дивіться, у нас ще два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім цукерок. Добавляємо ще, напевно, на YouTube Short. Щось то довго жується. Зараз скільки ще зможемо, з'їмо, скільки не зможемо, не з'їмо. Беремо ще яблучний. Хай буде так. Тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун. Яблуко. Яблуко десь на 8. <clears throat> Давайте ще беремо вишню. І напевно, що все. То забагато цих цукерок. А ну чекайте, я перерахую, скільки зараз на YouTube Short лишається.
23 штуки було в пачці. Добре, беремо ще останній кавун, бо це дуже шкідливо їсти. Ці цукерки. Тому останню беремо і все. Так, останнє. Міні-ямі. Міні-ям. Ну. На роботу вже пора зараз. М? Угу. Як язик. І так всі кольорові. Коротше, ми поїли. Що я можу сказати про ці цукерки? В дитинстві я би зрадів, я би це жував. Знаєте, цілий день би. Ну, не знаю, чи цілий день, чи ні. Ну, зараз ти розумієш, що це хімія і. Так. І краще би цього <laughs> не їсти. Та. От бургери ліпше би з'їсти, там якісь вафлі з'їсти, шоколад би якийсь з'їсти. Ну, це така хімія, що капець. Тому такі справи, на цьому все, дружні. Оце ми лишаємо на YouTube Short. Не знаю, буду десь по разові їсти, буду, не буду. <clears throat> Бо я більше так цього купувати не хочу. Не буду, тому лишимо на YouTube Short. Сьогодні багато лишили, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, рівно 10 штук. Так. Тому такі справи, з вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Напишіть коментарі, бо то вже було під попереднім відео. Дуже дякую, я постараюся відповісти, якщо буду мати час на ці ваші коментарі. І всім удачі, всім пока. Бувайте, дружні, побачимось.
Сьогодні стрім буде, там. Ну, а стрім буде швидше, ніж відео. Пока. Йоу. Йой, наїлися капець.